Ми сьогодні змогли схантити тут на iForum ще і Дарину. Дарина дотична до неймовірної структури Ter OnlyFans. Це ті самі дівчата, які зібрали 30 мільйонів гривень на тому, що дарували людям гарний настрій. Привіт.
Привіт.
Даш, слухай, дійсно дуже непроста ситуація у вас, і це дуже круто, що ви це зробили в максимально, ну скажімо, у нас суспільство зовсім до такого не готове.
Угу.
Як ти думаєш, ось ця ваша ініціатива, вона зрушила трошечки нашу суспільну от думку і мораль?
Я думаю, що так. В крайньому випадку, якщо не зрушила, то вона підсвітила, <laughs> типу, деякі проблеми.
Угу.
І зазвичай, якщо дівчата, які навіть не в контексті благодійності, бо я якоюсь такою творчістю і багато людей, які приймають, наважились там приймати участь, це люди, які не почали це робити просто в момент війни.
Угу.
Може, для когось це, звичайно, змотивувало, але у них вже був цей досвід. Це, да.
Ага, тобто нових людей не додалось.
Ні, я думаю, що додались, але просто щоб наважитися щось таке робити, я не думаю, що просто мета благодійності буде якоюсь суперрушійною силою. Люди, скоріш за все, робили це і до цього. І отримували певне суспільне засудження. А зараз уже трошки складніше сказати, що ви поганці, тому що це трошки конвертується в якусь соціально корисну справу.
Так, а от тепер?
Взагалі, я думаю, що нюцями можна збирати на дуже багато що, на стартапи, <laughs>
Я взагалі вважаю, що
на вклади в крипту, на що завгодно.
я повністю з тобою згоден. Якщо ти дивилася фільм «Народ проти Ларі Флінта», обов'язково подивися.
Ні, не дивилася.
Ларі Флінт – це засновник Хаслера. Якраз у нього там є шикарний спіч, де його мали судити за розповсюдження, значить, оголених знімків.
Угу.
І він, це був часи В'єтнамської війни, і він показував на екрані під час свого захисту кадри жертв війни, і що вони дозволені.
Угу. Угу.
І при цьому він показував оголені і казав, і оце не дозволено, а лише гірше.
Угу. Так. Це абсолютно та сама політика, яку зараз має Інстаграм, до речі.
Угу.
Інстаграм дуже, дуже чутливо ставиться до жіночих сосочків, проте, ну, типу, плашечки про чутливий контент, де якісь, ну, трупи людей чи якась жесть відбувається, це достатньо. І це така лицемірна взагалі тенденція в світі відбувається. Я розумію, що, скоріш за все, це має якісь корпоративні мотиви, я так підозрюю. Але це не додає цьому сенсу.
Слухай, ну от уявімо, що колись, річ в тому, я повністю, я ваш прибічник, я на вашій стороні, я за них.
Уявімо, що колись ми зажили з тобою у світі нашої мрії, де все гаразд, все декриміналізовано і навіть бабулі відносяться спокійно до оголенців онуки.
Це просто світ, коли я буду бабулею. <laughs>
Скажи, а чи не втратить, як ти думаєш, чи не втратить вартість, от, знаєш, оця от забороненість, оця от, знаєш, цей фльор такого чогось?
Ну, типу, елемент кінку. Мене, до речі, дуже багато людей, і це завжди чоловіки. У жінок ніколи нема до цього запитань, але чоловіки іноді чомусь, навіть не дуже знайомі, приходять мені в лічку жалітися, що в стрічці стало забагато оголених тіл. А я, ну, я художниця, і я, да, так, така от проблема у людей.
Хто ви ці люди, у кого це проблема?
А я художниця, яка зростала ще й в родині художників.
Угу.
Тобто у нас профдеформаційно, за замовченням, дуже спокійне відношення до тіла. І ніяких проблем, ну, типу, сексом через те, що ти бачив багато тіл, нема. Взагалі, я вважаю, що природнє для людини першочергове спокійне сприйняття просто оголеної людини, не якоїсь там, навіть якщо це має якийсь еротичний контекст, це не має шокувати, це не має перезбуджувати нашу психіку. Ці кінки виникають дуже часто через те, що, ну, на це була певна заборона, а на заборонені штуки, ну, психіка перезбуджується, коли вона їх зустрічає. Насправді, якесь романтичне збудження і всякі такі речі, вони мають мати чіткий контекст. Я думаю, що це буде навіть корисно для загальнолюдської психіки, коли люди розрізнятимуть, що це просто суспільна баня, чи це просто нудистський пляж, тут нема ніяких оргій. Це просто...
Це просто піськи.
Ну, вони є, ми всі голі під одягом.
Вони просто є.
<laughs> Так, і відноситися до цього спокійніше. Мені просто здається, що це буде трохи здоровіша тенденція і, ну, нікому вона не нашкодить.
Да, і от останнє запитання, ти його торкнулася стосовно заборони жіночих сосків в Інстаграмі. Я час від часу пощу свої голі соски в Інстаграмі, підписую.
Ви можете їх нам пожертвувати заради цензури?
Да, звичайно, я пишу, я насолоджуюся жити в світі, де чоловічі соски не під забороною. Але, як на мене, це просто, ну, така лажа страшна і просто скажи ти, наскільки тебе взагалі бісять оце все це от?
Ну,
І наскільки важко крізь все це продиратись?
настільки, що я майже перестала сидіти в Інстаграмі, бо він мене виморожує. Звичайно, я викладаю всі фотки цензурні. Але потім я бачу рекламі магазинів білизни, де сіточка прозора, але цього Інстаграму чомусь достатньо, а цензури іноді недостатньо. До речі, на початку повномасштабного вторгнення у мене був деякий відсоток людей з Росії на мене підписаний, і вони на мене розізлилися через те, що я почала ображати їх країну. Ну, не всі, звичайно, але якийсь відсоток.
Угу.
І вони просто почали масово репортити на якісь мої зацензурені напівоголені фотографії, і Інстаграм їх позносив. Можливо, мою сторінку видалять в будь-який момент. Я просто приймаю це як несправедливість світу. Ось. <laughs>
Слухай, ну в будь-якому разі я хочу тобі подякувати. Ви робите класну річ. Річ в тому, що від всіх цих фото і такого контенту в світі стає більше гарних емоцій. Увага, бабусі, якщо ваша онука робить щось таке, і на неї дивляться інші чуваки, знайте, ці чуваки нічого поганого в цей момент про вашу онуку не думають. Точно, краще нехай в світі буде більше сексуальності, нехай люди краще зближуються, аніж стріляють один одного, правильно?
О, звичайно, <laughs> але не з росіянами. Не кохайтеся з москалями.
Не з росіянами, да. Отут ми повністю, тут ми дотримуємось тут традиційних цінностей, які нам казав Тарас Григорович Шевченко. Він казав, що кохайте з усіма, от тільки не з москалями. Все інше окей. Дякую тобі величезне. Нехай щастить. Друзі, погнали далі.